Мене переслідували інші люди, я був боржником, я переховувався, і темрява стала моєю звичною середою. Потім я був засуджений, отримав строк чотири роки відбування покарання і поїхав в сто дев'ятнадцяту колонію Мартусівка Київської області. Якщо ти налаштований, я готовий молитися разом з тобою, щоб всемогутній Бог прийшов у твоє життя, дав вихід там, де безвихідь, дав сміливість там, де сьогодні страх і депресія. І я сьогодні благословляю тебе на це. Христос, коли приходив в якийсь дім або навчав у синагогах, Він казав такі слова: «Покайтеся, бо наблизилося до вас Царство Боже». Сьогодні це слово до тебе, дорогий друже.